Вітаю, друзі! І з вами знову канал Життя в селі, як воно є. Дивіться, яка у нас осінь. Красота, правда? Небо голубе, українське, українське. Сонечко сьогодні в нас таке класне. Я вже йду додому. Така капличка у нас. Осінь, кругом осінь. Ой, як добре, що сонечко. Дуже добре. Красота, дорога сохне. Усе гарненько. Сонечко так припекло. Так у нас дощі такі падали. І якось усе змішалося докупи одне з другим. Було не до відео. Сьогодні <clears throat> таке видалася погода. Йду з роботи додому. І аж захотілося щось зазнімкувати. Дивіться, як гарно. Красота, ні? Красота, друзі. <clears throat> Красота. Ой, ще по боках зелена травичка, то є відчуття, що у нас ще зовсім літо. Якби не обпадало листя з дерев, то можна сказати, що у нас літо. Калабаньки висихають уже по чуть-чуть. Ще осінь про себе нагадує шипшиною червоною. Дивіться, яка краса. А дивіться, яка краса в лісі. Ще маємо купу роботи. Пам'ятаєте, я в якомусь відео говорила, що будемо картоплю копати після десятого вересня.
Так, після десятого вересня пішли дощі і картоплю починаємо копати сьогодні, як Бог поможе. Сьогодні двадцять восьмого вересня, як Бог поможе, будемо живі, здорові, то зараз щось по бистрячку перекинути їсти і братися до копки. Скільки зможемо сьогодні з чоловіком, скільки зробимо. Думаю, мокро не буде, бо вчора копала трошки, щоб їсти, то вже земля розсипалася. <clears throat> У нас земля піщана, хто зі мною вже давно, той знає, що земля у нас піщана. Ще багато є чого знімати і багато чого вам розповідати. Але все було якось не до того. Тому зараз будемо йти копати картоплю. Далі буде.